Доброго здоров'я всім глядачам. Отож, всім чоловікам, які за шістдесят днів не оновлять дані, почнуть з вісімнадцятого липня розсилати повістки поштою. Вони будуть вважатися врученими в випадку проставлення відмітки про відсутність особи за адресою. Але е, я вже розповідала про це, що якщо ви вирішите оскаржити все це, у вас є просто безліч, безліч підстав для того, щоб все це оскаржити. І, ну, просто, знаєте, не хочу повторювати все те, що я казала в ось декілька днів назад у випуску, як уникнути штрафів, так, від Т Ц К. Там є просто безліч, безліч різних варіантів, як це зробити. І саме головне це те, що е, наші парламентарі все так нечітко прописали, що, ну, це те, про що я казала, що понаприймали те, що не знають тепер, як виконувати. От і все. Але що вони нам кажуть? Що е, повістки будуть вважатися е, врученими навіть в випадку, е, якщо людина там не отримала, але буде відмітка про відсутність особи за адресою. Е, все це незаконно, дорогі глядачі, все це незаконно. Але їдемо далі. Отож, далі йде в нас штраф, але це не все. Стало відомо, стало відомо про те, що, а, от ви ж знаєте, що сто відсотків будуть випадки, бо дуже багато людей е, живуть фактично десь, а зареєстровані зовсім в іншому місці. І от поки все це буде відбуватися, можуть вже е, е, на людину накласти арешт на рахунки, на майно і так далі. Так от стало відомо, що саме яке майно можуть забрати в ухилянтів. Скажу вам так, його планують продати просто з аукціону. Мова йде про майно людей, яке будуть забирати, якщо люди не сплатять цей штраф, не оскаржать і не сплатять. Юристи повідомили, що можна залишитись як без нерухомості, так і без побутових речей. Речі боржника можуть бути арештовані, вилучені і продані на державному онлайн-аукціоні СЕТАМ. З суми, отриманої від реалізації, будуть враховувати суму штрафу, решту віддадуть власнику. Чесно, це просто якийсь шок.
Всім чоловікам, які через шістдесят днів не оновлять дані, почнуть з вісімнадцятого липня розсилати повістки поштою. А, кажуть, що вони будуть вважатися врученими в випадку проставлення відмітки про відсутність особи за адресою. Йдеться про так зване заочне оповіщення військовозобов'язаних українців. Вибачте, але в адміністративному кодексі про це нічого не сказано. Не вважається оповіщення врученим, якщо людина особисто не отримала це оповіщення. Тому тут оскаржень просто буде море. Суди будуть завалені позовами, просто будуть завалені позовами. Отож, що вони нам кажуть? Що згідно зі змінами підпис, підпис під повісткою не буде вимагатися, але чоловік буде вважатися повідомленим. Якщо громадянин не повідомив Т Ц К реальну адресу, йому надішлють повістку через Укрпошту. У випадку, якщо за останньою відмовою військомату адресою е, особа не проживає, далі відкривається шлях до заочних штрафів, відкриття виконавчого провадження і стягнення коштів або майна. Належним підтвердженням оповіщення військовозобов'язаного або резервіста також буде день проставлення в поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення. Повістка надсилається чоловікові не пізніше наступного дня після того, як її підпише керівник Т Ц К. День явки за викликом визначається не раніше чотирнадцятого від дня надсилання повістки засобами пошти рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Отож, я знову-таки скажу, не буду повторюватися, я цілу програму зробила про все це, наводила статті з, з різних кодексів, наводила а, різні приклади, як все це буде відбуватися. Якщо зовсім коротко, дивіться, знаєте ви, не знаєте про те, що там відкрили вже а, провадження і так далі, дивіться, а, у вас є можливість все це оскаржити. Робиться все це неважко. І я більш ніж впевнена, що десь у випадках, ну, дев'яносто відсотків випадків люди будуть вигравати все це. Тому що, перше, доказувати все те, що ви там щось не отримали, не, не дізнались і так далі, все це мають доказувати представники Т Ц К. Вони мають доказати, що ви дізнались про це, що ви отримали і так далі. Розумієте? Це перше. Друге, де представники Т Ц К візьмуть стільки юристів? Тому що один юрист на одну справу. А тепер уявіть собі, скільки буде таких справ. Їх буде тисячі, десятки, сотні тисяч буде таких справ. Вони просто заваляться, ці Т Ц К, суди заваляться, розумієте? Ну, це просто буде треш. Але це ще не все. Об, скажу вам так, будь ласка, у вас дуже багато прав. Дивіться випуск, декілька днів назад я зробила цей випуск, я попрошу нашого монтажера, щоб він зверху ось цей випуск виставив, щоб ви могли переходити і дивитися, як я розповідала про те, як все це зробити правомірно.
Знайте, будь ласка, свої права і не допускайте свавілля. Але це ще не все. Оповіщення також дозволили е, керівникам підприємства, де працюють військовозобов'язані чоловіки, і голові правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це затверджено постановою Кабміну від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Про керівників підприємств я вже неодноразово казала, що влада, якщо вона добивається економічної розрухи, ну вони на вірному шляху. Бо все піде в тінь, абсолютно все піде в тінь. Бюджет, відрахування значно-значно зменшиться. Далі, до функцій голів О С Б Б і підприємців, які надають послуги з обслуговування багатоквартирних будинків, додалася ще одна. Тепер їм не лише треба стежити за станом комунікацій, прилеглою територією, дахом і так далі. Треба ще і розносити повістки для мешканців підопічних будинків. До такої роботи їх зобов'язав Кабмін, ухваливши постанову номер п'ятсот шістдесят. Я розказувала дуже багато про цю постанову в одному з випусків. В цьому документі, зокрема, йдеться про вручення повісток військовозобов'язаним чоловікам, що все це може відбутися де завгодно і за будь-якої часу доби. Тобто вас можуть навіть розбудити посеред ночі, щоб вручити вам повістку. Отже, відповідно до урядової постанови, повістку можуть роздавати в таких місцях за адресою, де прописана людина, за фактичною адресою, за місцем роботи або навчання, в громадських місцях, в Т Ц К, на блокпостах, в пунктах пропуску через державний кордон. Голова О С Б Б може завітати до вас додому сам або в складі групи. Що це за група така? Дивіться. В складі цих груп можуть бути представники місцевої влади, представники Т Ц К та поліцейські. Якщо повістку будуть видавати за місцем роботи або навчання, це може зробити як сам роботодавець або керівник освітнього закладу, так і їхні представники. І, звісно, все ті ж співробітники Т Ц К і поліцейські, без них нікуди. І найвища можливість отримати повістку – це, звичайно, просто в громадських місцях на вулиці. І наостанок, в Україні, як ви знаєте, набув чинності вже мобілізаційний закон, і стало відомо, яке майно зможуть забирати в людей, так званих ухилянтів. Скажу так, його будуть продавати на аукціоні, це майно. Мова йде про майно, яке будуть забирати в людей, які не сплатили штраф. Юристи повідомили, що можна залишитись як без нерухомості, так і без побутових речей. Речі боржника можуть бути арештовані, вилучені, продані на державному аукціоні СЕТАМ. З суми, отриманої від реалізації, цю суму штрафу вирахують, те, що залишиться, віддадуть власнику.
Наразі на вказаному аукціоні, який працює з дві тисячі чотирнадцятого року, продають безліч лотів, які були майном боржників. Там можна побачити і побутову техніку, і навіть одяг, і посуд, і швабру, і радіоприймач, і навіть упаковку сухих дріжджів. Розумієте? З моменту набуття чинності нового мобілізаційного закону минуло мало часу. Тому на аукціоні поки нема майна ухилянтів. В службі, в прес-службі СЕТАМ повідомили, що у виконавчих провадженнях боржниками є фізичні і юридичні особи, з яких стягується заборгованість на підставі судового рішення. Покарання передбачено за невиплату заробітної плати роботодавцем, несплату боргів по аліментах та інші фінансові невиконання зобов'язань. Здебільшого це заборгованість, яка виникає на підставі договорів, позики і кредитних договорів. Зазначено, що на аукціоні можна побачити лоти вартістю, стартовою ціною навіть менше, ніж одна гривня. Також речі, які коштують і мільярд гривень. Літаки, судна, заводи, Т Р Ц тощо. Зазвичай купівля такого лота залежить в першу чергу від зацікавленості покупців в ньому. Так повідомили організатори. Це якщо так, про організаторську діяльність всіх цих моментів. Я скажу вам так, якщо держава, вибачте, нагинає простих людей, значить державі, о, значить простим людям, вибачте, треба нагинати державу. Вибачте, що я так кажу, які реалії, такі приклади. Якщо депутати вважають, що вони не мають воювати, а мають воювати прості українці, це несправедливо. Вже мільйон раз казала про те, якщо не буде пліч-опліч стояти депутат і простий українець, це несправедливо. І доки цього не станеться, про справедливу мобілізацію мова йти не буде. В мене все на сьогодні. Будь ласка, знайте свої права, користуйтесь, оскаржуйте, якщо ви не згодні. Оскаржуйте, будь ласка, оскаржень буде, будуть тисячі, десятки, якщо не сотні тисяч. Я більш ніж впевнена в цьому, бо люди свавілля терпіти не будуть. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.